Ти бачиш, у нас перукарня є, я не знав. Ну. Ви зможете мене постригти так, щоб я став красавчиком? Дивись. О! Пострижи мене під красавчика.
Ти будеш. Ти й так красавчик.
Ну, чому бороду ти? Да? От спасибо. Хоч хтось комплімент сделай. А в тебе сумки є?
Да.
Чуєш, надо подивитися. Ти розумієш, я на ринку не знаю, де який магазин. Мене питають.
Ти ж вічно летиш.
Да, я все в телефоні. Я помню, що там було, тут було рибацьке, я помню, що там були ключі виготовляли, я зараз не знаю, мене всі питають, де вони, я кажу, хрезе. Я...
Так там же ж і сидить.
Да. Я там ще піцерію, там сидить до сих пор.
Ну, вроде да.
Чуєш, барсетки прикольні. А ну на, подерж, по- поснімай мені, як я буду виглядати в барсетці. Стілець прикольний. Стілець почему?
Не продаю.
Я б на такому, на комп'ютері грав. О, він удобний. На комп'ютері грати те, що надо.
Не дуже, там же ж, ну, ограничена нагрузка. Ти знаєш, як ти дуже десь крутнешся, не дай Боже, ще сюрпризик тобі.
дев'яносто, дев'яносто чотири кілограма, я не важкий.
Хоп, і не мальчик. Ні, так я взагалі кажу.
Я ну легкий намек, що я типа тяжоленький.
Я кажу, знаєш, як хруп і вже не мальчик.
Чуєш, а це всі однакові вони чи ні, чи різні?
Ні, ну подивись, там розмір, бачиш, моделі.
А, тут, тут різні ручки, тут типа ручка теж така кожана, короче.
Ну там відкрий. Там всередині ж є така шлеєчка. Позаглядай.
Тут поролончик є.